Друзі, важливо про енергетику питання. Ми отримуємо більше З Р К. Кротейл зараз пройшли, радіус там десять плюс кілометрів дії. Це доволі оперативні е, З Р К, які можуть збивати цілі такого плану, як е, шахіди, як дрони і як окремо виду ракети. Системи ХАВК, системи Р С Т ще доїхати мають додаткові, насамси. Тобто поступово е, щільність систем протиповітряної оборони зростатиме. Зрозуміло, що е, потрібно більше говорити зараз про протиракетну оборону. Я думаю, це наступний етап і сподіваюся, що так довго, як з П П О, не буде. П П О теж потрібно ще більше. Але, друзі, потрібно говорити, що російська мета лишається. Друзі, потрібно говорити, що мета ворога лишається такою, як і раніше, зробити блекаут, як мінімум на Київщині. Тому що створити е, катастрофу гуманітарну на Київщині е, для них це, знаєте, як мета, нібито після цього ми маємо піти на перемовини. Е, цього не вийде у них, е, зрозуміло. Е, Стосовно енергетики ситуація складна, але вже видно, що не виключений імпорт електроенергії із Заходу. А якщо буде імпорт, так, ціни можуть зрости, звісно, але покласти нашу енергетику у ворога не вийде. І створити гуманітарну катастрофу теж не вийде. Зима буде складною, друзі, звісно ж. А, але після того, як ми пройдемо цю зиму, і взимку армія буде робити певні речі, які ворогу дуже не сподобаються. Після того, як ми пройдемо цю зиму, все буде Україна, друзі. Тому тримаємо кулаки, готуємося до складної зими. Кому легше поїхати за кордон, там, жінки з дітьми, наприклад, і є така можливість. Якщо вам буде тут незручно, їдьте. Якщо ні, лишайтеся, допомагайте нам всім, всі разом, як єдиний кулак, переможемо ворога. Слава Україні, друзі! Попереду важливі події.